Друзі, привіт! Ви в мене на кухні. Показую своє життя, нікого не вчу. Просто показую, що я роблю собі зараз на перекус. Це навіть не обід, бо поки приготую обід, треба щось перекусити. А я приїхала з міста, ну, була і на курсах, і на процедурах. Отже, дивіться, у мене авокадо був, ось я взяла половинку. Так, зараз це у нас тунець Ріо Маре. Це сама найкраща його марка, це самий такий найсмачніший тунець. До речі, купувала на акції абсолютно все. <laughs> Усе я купую на акції, усе, все, що ви бачите, і оливкову олію, і той же авокадо, і тунець, навіть яйця. Навіть яйця були на акції, і вони дійсно зараз дешеві, і чомусь це навіть дивно, на відміну від того, що відбувається в Україні. Тут перед Великоднем, перед Пасхою дуже багато пропозицій, дуже багато таких позицій із продуктів саме на акції, і в тому числі навіть яйця. Ну, наприклад, вони мені обійшлися 3 десятка в 99 крон. Це дуже дешево, це дуже дешево. Це там щось по 33 крони за десяток. Значить так, порізала огірок, трошки в мене було, залишилася буквально там маленька частинка. Порізала авокадо. Значить, авокадо треба вже зараз збризнути лимонним соком, щоб він не потемнів. Хоча він тут, в принципі, і не темніє. Так, не переборщити. А, і ще ж не сказала про соус песто. Це соус песто. Це купувала в Лідл, коли у нас був тиждень італійських продуктів. Не можу знайти його назву. Ось, дивіться, класичний дженовезе, песто алла дженовезе, тому що саме оцей дженовезе, це Генуя, генуйський, найкращий песто вважається. Отже, продовжую збирати салат далі. Значить, тунець взяла половину, тому що це буде багато, хоча вона і маленька, ця консервочка, але для мене однієї це забагато. Яйця, ну, почистились так, як почистились. Яйця дуже свіжі, тому чистяться погано. Оце почистилось нормально, оце погано. До речі, друзі, у вас є якийсь лайфхак, коли, як ви робите, щоб яйця у вас гарненько чистилися, навіть ті, які дуже свіженькі. Яйця я зварила, як бачите, такі в смяточку. Ну, навіть в мішечок, можна сказати, трошечки. Я так спеціально зробила, я не хотіла круті. Так, отже, Тепер мені треба це ще все посолити, поперчити. Це я зроблю без вас, тому що я не можу. Це із мельнички, потрібна друга рука. Так, але можу зараз трішечки оливкової олії, у мене біо. Трошечки буквально збризнути, тому що сам тунець уже був в оливковій олії. Так, лимонний сік я вже додавала, бо я бризгала авокадо. Так, що далі в мене? Песто. Можна цей салат заправляти і майонезом, і йогуртом, хто як хоче. Мені сьогодні захотілося це все зробити із оливковою олією, лимонним соком і песто. Так, все, мій салат готовий. Посолила, поперчила, уже заправлений. Я люблю також іще і зелень сюди додати, ну, будь-яку, особливо руколу або якийсь салат. Але в мене сьогодні не було, тому це замінив огірок. Можна також ще помідорчик, також у мене нема сьогодні. Але цей салат все одно дуже смачний. І, що немаловажно, він економний, як не дивно, тому що, я ж кажу, тут ці продукти мені коштували дешево, тому що всі були на акції. От, але я так розумію, що в Україні цей салат зараз був би дуже дорогим по своїм складовим. Також він дуже поживний, дуже ситний, тому що тут яйце, тунець і авокадо. Саме авокадо навіть дуже ситне. Тому зараз мені буде такий ось дуже ситний перекус перед тим, як я щось приготую. Усім, хто їсть, смачного! Привіт! Ви в мене на кухні, і це вже інший день, вірніше вечір. Так, покажу вам покупки свої в Lidl. Покупка така невелика, зате дуже швидко покажу. Отже, як завжди, свої улюблені булочки з ванілковим кремом, 3 штучки. Так. Хліб не купувала, бо була недавно в Алберт і в мене ще хліб є. Так, вершки 12% якраз закінчилися. Помідори були на акції, 3 штучки. Ну, я не дуже люблю ці помідори. Вони для салату якось не дуже, а купила їх, тому що вони були на акції і тому що я їх буду використовувати для соусу, для пасти. Так, тому що вони все одно будуть проходити термічну обробку.
Два авокадо. Авокадо ось таких два, спіленькі, дуже люблю. Дуже часто їх купую. Так, одна моцарелла, одне масло вершкове. Масло на скидці сьогодні на акції було по 38, зазвичай воно дороге. От що мені подобається у Чехії, у Празі, те, що у них перед святами, ну ось перед Великоднем, а скоро уже буде вербна неділя, у них на муку, на масло, на яйця, на молоко ідуть просто тотальні акції. Тобто не дорожчає товар, а навпаки дешевшає. Так, що я ще не показала? Рукола. Вона теж була на акції, хоча вона свіженька і дата у неї, аж до 14.05. Велика дата у неї. Так, і морозиво, вірніше, це торт, по-чеськи дорт, змерзліновий, шоколадовий. Торт такий із морозива, дві пачечки купила. Нещодавно купувала його, залюбки з'їла. Він такий смачний і такий дешевий. Тобто ця упаковочка взагалі щось там 21 крону коштує. Ну ось, власне, і чек. Нібито нічого і не купила, дивіться, ось мої всі покупки. Ось так от. Бачите? Навіть без м'яса, без риби. Але потратила 299 крон. Дивіться, що тут у мене саме найдорожче вийшло? Авокадо, бо два кусочки, бачите, по 64,90. От, булочки з пудінгом також не дешеві виходять. Ну, ось так от можете розглянути чек, розглянути продукти, що скільки коштує. Ось така от моя покупочка, хотіла з вами поділитися.